Дві втрати у збірної України на Бельгію тренеру доведеться вирішити надскладну задачу. У Чорноморці буде новий наставник, а також великі зміни у «Динамо». Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, у сьогоднішньому випуску ми, звичайно, поговоримо про національну збірну України, а також увага наша буде присвячена двом командам із чемпіонату – це «Динамо» та «Чорноморець», адже всередині цих клубів відбуваються доволі цікаві, ну, так би мовити, зміни. Перед тим, як розпочати, одразу попросимо вас натиснути до цього відео вподобайку для того, аби розігнати його і якомога більше людей переглянули цю роботу. Дякую і погнали! Розпочнемо одразу із найголовнішого, а сьогодні це національна збірна України, адже одразу два футболісти покинули розташування команди Реброва, але водночас є й гучне повернення. Для початку про кадрові втрати. Захисники Юхим Конопля та Олексій Сич, які зазнали травми у першому матчі з Бельгією, залишили розташування команди. Відомо, що Сич зазнав травми медіальної колатеральної зв'язки і орієнтовний термін його відновлення близько місяця, що із Юхимом Коноплею поки достеменно невідомо. Водночас маємо і підсилення складу, адже до основної групи футболістів повернувся Артем Довбик. Футболіст займався разом з усіма партнерами у загальній групі, тож є величезний шанс, що він вийде на поле у стартовому складі у неділю. У основній групі працює також і Валерій Бондар. До слова, цей матч буде проходити під наглядом німецької бригади арбітрів на чолі із Даніелем Зібертом. Допомагатимуть на лініях йому Рафаель Фольтин та Домінік Шаал, а за ВАР відповідатимуть Паскаль Мюллер та Катрін Рафальські. Друзі, а на цьому етапі відео ми хочемо звернутися до кожного та подякувати за те, що ви зараз з нами. Водночас більшість переглядає наш контент без підписки, тож ми дуже просимо виправляти цю статистику. Просто зараз натискайте на кнопку підписатися під цим відео та долучайтеся до нашого проекту. Цим ви неймовірно допоможете нам розвиватися. Дякуємо і продовжуємо. Рухаємося далі, і на черзі у нас київське «Динамо». Ця команда продовжує, на жаль, зазнавати невдач на трансферному ринку. Так стали відомі імена ще двох футболістів, які відмовили команді Шовковського. Першим таким, за даними та то таке, є захисник збірної України Олексій Сич. Під час зимового трансферного вікна «Динамо» мало намір укласти угоду із на той момент захисником Руху, але керівники цих клубів не зійшлися у вартості на молодого футболіста. Григорій Козловський вимагав у Суркіса не менше 3 мільйонів євро, у той час як кияни давали лише 2. У підсумку перемовини зупинилися, а сам Сич у майбутньому став гравцем Карпат.
Іншим відмовником став Мухарем Яшарі із ЛНЗ. Атакувальний півзахисник також міг опинитися у «Динамо» взимку. Футболіста хотіли орендувати до кінця сезону, аби подивитися на його можливості. У персоні Яшарі бачили заміну для Віталія Буяльського, який цілком ймовірно майбутнього літа піде з клубу. Справа в тому, що його контракт підходить до завершення і, власне, закінчиться вже майбутнього літа. Керівництво «Динамо» поки навіть не розпочинало розмову про нову угоду. Втім, врешті перемовини щодо Яшарі також завершилися для «Динамо» невдачею. Футболіст залишився у ЛНЗ, але й досі фігурує у списку інтересів Шовковського. Якщо до варіанту з цим трансфером повернуться влітку, то мова буде йти вже про повноцінний трансфер. Ну і далі про одеський Чорноморець, адже в цій команді також відбудуться дуже серйозні структурні зміни. Моряки найближчим часом отримають нового головного тренера. За даними Ігоря Бурбаса, керуватиме командою відтепер Олександр Кучер. Більше того, зміна тренера запланована вже на найближчі дні, а представити команді його можуть навіть цими вихідними. Олександру Бабичу вже оголосили про припинення співпраці. За повідомленням «Тато таке», у списку кандидатів на посаду тренера одеситів були також Юрій Калитвінцев та Володимир Шаран, але обидва у підсумку відмовилися працювати в Одесі. Футболісти першочергово вступилися за Олександра Бабича та хотіли, аби він залишився, втім, здається, на рішення керівників це не вплинуло. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок перевірте, чи ви натиснули на вподобайку та підписалися на канал, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.